Крутиться, крутиться кругла старенька платівка. В залі шкільному вся наша велика сім'я. Музика, музика лється то тихо, то дзвінко. Радісна, радісна вчителька перша моя. І танцює вальс весь наш дружний клас, вчителька моя, тато, мама і я. І танцює вальс весь наш дружний клас, вчителька моя і я. Парами, парами, наче по небу лелеки. Мріями, мріями ми летимо в майбуття. А попереду таке незвичайне далеке. Наше шкільне і нелегке доросле життя. І танцює вальс весь наш дружний клас, вчителька моя, тато, мама і я. І танцює вальс весь наш дружний клас, вчителька моя і я.
Я класний керівник сьомого А класу. Подивіться, які мої учні розумні, талановиті, веселі та завзяті. Зараз вони розкажуть про себе самі.
Ми пошуковці, наш девіз.
Історію рідного краю досліджуємо і вивчаємо.
Я люблю свою Полтавщину за красу кучерявих садків, за вируючі ранки росисті і за тишу ясних вечорів.
За дівочі пісні легкокрилі, що порушують спокій нічний, а ще більше люблю Полтавщину за народ гомінкий трудовий.
Я не можу його не любити, краю рідному вічно рости. Ми бажаємо нашій державі під мирним небом цвісти.
Волонтерський загін «Пошук» вивчає бойовий шлях двісті чотирнадцятої Кременчуцько-Олександрійської червонопрапорної і е, орденів Олександра Суворова та Богдана Хмельницького стрілецької дивізії, яка визволяла наш рідний Кременчук від фашистських загарбників.
Ми листуємося з ветеранами дивізії та з їхніми родичами.
Зберігаємо речі солдатів війни, їх нагороди, фронтові листи.
Під час екскурсії ми знайомимо учнів з бойовим шляхом дивізії.
Проводимо зустрічі з ветеранами мікрорайону, вітаємо їх зі святом.
День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот День Победы порохом пропах. Это праздник.
У нашому класі всі діти розумні і талановиті. У дошки можуть розказати, як слово вірно написати. На карті світу вам покажуть любу відому нам країну. А і ще розкажуть і про нашу, про рідну неньку Україну. Клас пишається відмінницею. Це Булка Альона.
А ще ми маємо артистів, таких ще треба підшукати. В змаганні кращих танцюристів отримаємо грамот ми багато.
One, two, three, four, five. Everybody in the car, so come on, let's ride to the liquor store around the corner. The boys say they want some gin and juice, but I really don't wanna be a buzz like I had last week. I must stay deep, 'cause talk is cheap. I like Angela, Pamela, Sandra, and Rita. And as I continue, you know they're getting sweeter. So what can I do? I really beg you, my lord, to me, flirting is just like a sport. Anything fly, it's all good. Let me jump in, me sang the trumpet. A little bit of you makes me your man.
Ми, дівчата, молодці! Граємо кращих хлопців. Рідну школу прославляємо, перші місця здобуваємо.
Ми хлопці футболісти. Теж уміємо грати. Супротивнику
Наступне слово про нашого вчителя Юлію Іванівну. Вона любить нас, своїх гомінливих і не завжди слухняних учнів, та вміє все вдало пожартувати і підтримати напередодні контрольної. Вона, здається, випромінює світлу енергію. Ми вдячні їй за доброту, любов та турботу.
Вам доземно вклоняємось ми за любов, за турботу, горіння. Ми дорослими стали людьми, тож спасибі за ваше терпіння.
Сонечко на дворі знову сяє, промені дарує золоті, наче квіти діти підростають і летять, мов птахи у світи. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас.
Ось такий наш дружний клас ще не раз здивує вас.
Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас.